А що, якби я сказав, що найкраща дієта після свят – це повна її відсутність? Так, вам не почулося. Якщо ви прямо зараз лежите на дивані, відчуваєте важкість від тонни з'їденого олів'є і обіцяєте собі, що від завтра будете пити лише воду, зупиніться. Ви робите величезну помилку. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як насправді допомогти своїй печінці та шлунку оговтатися після марафону застіль. Ми не будемо говорити про пігулки чи модні детокси за шалені гроші. Я дам вам конкретний список продуктів і дій, які запустять природне очищення вашого організму. І повірте, один із цих продуктів, скоріш за все, прямо зараз лежить у вас в холодильнику, але ви його просто ігноруєте. Готові дізнатися секрет швидкого відновлення? Поїхали! Для початку давайте розберемося, що саме сталося з вашим організмом за останні кілька днів. Свята – це, по суті, ідеальний шторм для нашої травної системи. Ми змішуємо жирне, солодке і солоне, додаємо алкоголь, який сам по собі є токсином. І ми споживаємо це все вночі, коли наш шлунково-кишковий тракт мав би відпочивати і відновлюватися. Печінка працює на знос, намагаючись переробити всі речовини, що надходять. Шлунок розтягується, а мікрофлора кишківника просто шокована кількістю цукру та майонезу. У результаті ми маємо набряки, нестачу енергії і ту саму важкість. Багато хто думає, що печінку потрібно чистити, як брудний фільтр у пилососі, але це міф. Печінка – це не фільтр, який забивається брудом, це хімічна лабораторія, і наше завдання – дати лаборантам потрібні реактиви, щоб вони самі навели лад. Давайте розберемо, що це за реактиви. Перше і найголовніше правило – ніколи, чуєте? Ніколи не голодуйте наступного дня після того, як переїли. Це найпоширеніша помилка. Вам здається логічним. Вчора я поїв за трьох, тож сьогодні не їм нічого. Але для організму це колосальний стрес. Після надлишку калорій різкий дефіцит змушує тіло панікувати. Рівень цукру в крові падає, а печінка замість того, щоб м'яко виводити токсини, починає накопичувати жир про запас, боячись голодної смерті. Жовч, яка має брати участь у травленні, застоюється в міхурі, тому що немає їжі, щоб її вивільнити. Це прямий шлях до утворення каміння та ще гіршого самопочуття. Їжте, але їжте легко. Давайте почнемо з основи. Це вода. Звучить банально, але тут є важливий нюанс.
Це не просто вода, а саме тепла вода. Уявіть, що ви намагаєтеся відмити жирну пательню холодною водою. Жир просто застигне, чи не так? Те саме відбувається і всередині нашого організму. Холодна вода спазмує жовчні протоки, а от тепла вода, приблизно 40-50 градусів, вона навпаки розслаблює сфінктери і допомагає жовчі вільно текти. Розпочніть ранок із двох склянок теплої води. Можна додати туди трішки лимонного соку, звісно, якщо у вас немає гастриту з підвищеною кислотністю. Лимон допомагає організму лужнитись і стимулює печінку виробляти ферменти. Це найдешевший та найефективніший спосіб запустити ваше травлення. Що ж, переходимо до харчування. Перший супергерой у нашому списку це буряк. Так, звичайний червоний буряк. У ньому міститься речовина бетаїн. Запам'ятайте це слово. Бетаїн допомагає клітинам печінки позбуватися токсинів і захищає жовчні протоки від запалення. Крім того, буряк – це клітковина, яка працює як м'яка щітка для кишківника. Його можна запекти, відварити чи натерти сирим у салат із краплею олії. Варений буряк легше засвоюється, якщо шлунок зараз вередує. Спробуйте приготувати простий салат із вареного буряка та грецького горіха. Це справжня знахідка для відновлення. Наступний важливий пункт – це хрестоцвіті овочі. Сюди відносимо броколі, цвітну капусту та брюссельську капусту. Чому вони такі важливі, особливо після алкоголю та жирної їжі? У них міститься сульфорафан. Це надпотужна речовина, яка активує другу фазу детоксикації у вашій печінці. Якщо говорити простими словами, спочатку печінка перетворює токсини на проміжні сполуки, які іноді можуть бути навіть небезпечнішими за початкові, а сульфорафан допомагає швидко знешкодити ці проміжні речовини та вивести їх з організму. Але є тут один секрет. Для того, щоб сульфорафан справді активувався, вам потрібно або гарненько жувати капусту, або нарізати її і дати полежати приблизно 40 хвилин перед тим, як готувати. Найкраще їсти їх злегка приготованими на парі, а не розвареними до стану каші. Звернімо увагу на зелень і пам'ятайте, чим вона гіркіша, тим краще. Рукола, шпинат, листя кульбаби, петрушка. Гіркий смак – це прямий сигнал для нашого тіла. Пора виділяти жовч. Гарний відтік жовчі – це запорука того, що жири якісно переробляться, а кишківник запрацює як годинник. Крім того, зелень багата на хлорофіл. Ця речовина буквально абсорбує токсини у кишківнику та не дає їм повторно всмоктуватись у кров. Спробуйте вже цими днями додавати жменю зелені до кожного прийому їжі.
Не просто як прикрасу, а як повноцінну частину страви. Ваш шлунок точно скаже вам дякую. Можливо, ви здивуєтеся, але жири нам теж необхідні. Звісно, лише правильні. Авокадо – це справжній король відновлення. Багато хто боїться його через калорійність, але саме після свят авокадо стає вашим найкращим другом. Річ у тім, що в ньому міститься глутатіон. Це головний антиоксидант нашого організму, який печінка використовує для самовідновлення. Без глутатіону печінка просто не може впоратися з навантаженням. Всього лише половинка авокадо на сніданок допоможе зменшити запалення та забезпечить тривале відчуття ситості. Завдяки цьому ви не потягнетеся до цукерок вже за годину після їжі. Крім того, це м'яка клітковина, яка не подразнює навіть запалений шлунок. А тепер про бульйони. Кістковий бульйон – це справжнє рідке золото для вашого кишківника. Якщо ви наїлися гострого, смаженого чи чогось, що подразнює шлунок, слизова оболонка зараз може бути схожа на випалене поле. У кістковому бульйоні багато колагену та амінокислот, таких як глутамін. Глутамін – це основний будівельний матеріал для клітин кишківника. Він буквально латає ці дірки і зменшує запалення. Зваріть простий бульйон на курячих або яловичих кістках. Поваріть його якомога довше, годин 5 чи 6, і пийте по чашці щодня. Це набагато краще за будь-який аптечний засіб для обволікання шлунка. Ферментовані продукти – квашена капуста, кімчі, солоні огірки, але обов'язково без оцту. У них містяться природні пробіотики та ензими. Після вживання алкоголю та цукру ваша корисна мікрофлора зазнає значних втрат. Ферментовані продукти допомагають відновити баланс корисних бактерій у кишківнику, які, власне, і відповідають за наш імунітет та якісне перетравлення їжі. Почніть із малого. 1-2 столові ложки квашеної капусти перед їжею спрацюють краще, ніж дорогі капсули з бактеріями. До того ж, кислий смак стимулює вироблення шлункового соку, якого часто бракує після переїдання. Ягоди. Якщо вам хочеться солоденького, забудьте про тортики. Візьміть заморожені ягоди, чорницю, журавлину, смородину. У них безліч антиоксидантів та вітаміну С, але при цьому мінімум фруктози.
Фруктоза у великих кількостях, як не дивно, навантажує печінку майже так само, як алкоголь. Натомість ягоди дають вам бажану солодкість, але захищають клітини печінки від пошкоджень. Можна приготувати смузі або просто розморозити їх і з'їсти. Кислі ягоди, як от журавлина, до того ж допомагають ниркам виводити зайву рідину, прибираючи набряки з обличчя. Спеції – справді недооцінена зброя. Візьмемо куркуму та імбир. Куркума містить куркумін, який ефективно знімає запалення по всьому тілу і, що важливо, допомагає клітинам печінки відновлюватися. Але запам'ятайте, куркума погано засвоюється без чорного перцю, тож завжди додавайте дрібку перцю. А от імбир пришвидшує метаболізм, зігріває вас зсередини та чудово рятує від нудоти чи відчуття важкості у шлунку. Заваріть собі чай з імбиром та куркумою. Це ідеальний напій для вечора, особливо після свят. Тепло, смачно і неймовірно корисно. Часник і цибуля. Звісно, запах може не надто соціальний, але користь просто колосальна. У них багато сірки. Сірка потрібна для активації ферментів печінки, які відповідають за виведення токсинів. Також у часнику є аліцин та селен, які захищають печінку від перевантаження. Якщо у вас болить шлунок, краще вживати термічно оброблені часник та цибулю, запечіть їх або просто додайте у суп. У сирому вигляді вони можуть бути занадто агресивними для подразненої слизової. Тож будьте з цим обережні. Волоські горіхи – це чудове джерело аргініну та омега-3 жирних кислот. Вони допомагають печінці нейтралізувати аміак, токсичну речовину, що утворюється під час розщеплення білків. Якщо ви з'їли забагато м'яса під час свят, рівень аміаку може бути підвищеним. Жменька волоських горіхів – це не просто смачний перекус, це справжня допомога в утилізації токсинів. Головне – ретельно їх пережовувати. Це необхідно, щоб вони засвоїлися, а не просто пройшли транзитом через ваш організм. Зелений чай. Замініть каву на якісний листовий зелений чай хоча б на 3 дні. У ньому містяться катехіни, потужні антиоксиданти, які, згідно з дослідженнями, допомагають знижувати вміст жиру в печінці. Кава теж корисна, але у великих кількостях вона може зневоднювати організм, а нам зараз дуже потрібна волога. Зелений чай м'яко тонізує, виводить зайву рідину та захищає клітини від окислювального стресу, що був спричинений, наприклад, алкоголем. Грейпфрут. Цей цитрус точно заслуговує на окрему згадку. У ньому є нарингенін і нарингін, Ці складні назви означають речовини, які захищають клітини печінки від ушкоджень і зменшують запалення. Грейпфрут допомагає спалювати жир, але будьте обережні, якщо приймаєте якісь ліки. Річ у тім, що грейпфрут може впливати на їхнє засвоєння. Тому, якщо ви на таблетках, краще перевірте інструкцію. Якщо ж ні, половинка грейпфрута стане чудовим полуденком. Жирна риба, лосось, скумбрія, сардини. Вам потрібне джерело білка, яке легко засвоюється. М'ясо, особливо червоне, вимагає багато сил на перетравлення, а от риба засвоюється швидко. Крім того, омега-3 жирні кислоти, що містяться в ній, пригнічують системне запалення в організмі. Таке запалення неминуче виникає після вживання цукру та алкоголю. Запечіть рибу з лимоном і травами – це ідеальний обід для розвантажувального періоду. А тепер поговоримо про те, чого робити не варто. Виключіть цукор повністю, хоча б на 3 дні. Цукор – це паливо для запалення. Він викликає бродіння у кишківнику, живить патогенну флору і змушує печінку знову і знову переробляти глюкозу на жир. Замініть цукерки на фрукти чи ягоди, про які ми вже згадували. Дайте підшлунковій залозі відпустку, вона й так працювала понаднормово всі ці вихідні. Якщо відчуваєте набряклість, спробуйте прибрати молочні продукти. Молоко містить лактозу та казеїн, які у багатьох дорослих людей провокують затримку рідини й утворення слизу. Якщо ви прокинулися, а обличчя набрякло так, що ледве поміщається у дзеркало, спробуйте на пару днів відмовитися від твердого сиру, кисломолочного сиру та молока. Ви будете здивовані, як швидко зійдуть набряки без жодних сечогінних засобів. Кисломолочні продукти можна залишити, але цільне молоко краще прибрати з раціону. Режим харчування. Їжте часто, але невеликими порціями. Дробове харчування – це ваш найкращий помічник, якщо шлунок перевантажений. Великі порції розтягують стінки шлунка і потребують шаленої кількості ферментів. Натомість маленькі порції, що надходять кожні 3-4 години, дозволяють підтримувати стабільний рівень енергії, не перенавантажуючи систему. Уявіть, що ви підкидаєте у багаття маленькі гілочки, а не величезні колоди.
Так вогонь травлення горітиме рівно і яскраво. Рух. Не потрібно бігти марафон, але лежати пластом – це найгірше для жовчного міхура. Жовч густішає, коли ми не рухаємося. Звичайна прогулянка на свіжому повітрі, легка розтяжка або йога запускають перистальтику кишківника. М'язи преса масажують внутрішні органи під час ходьби, допомагаючи просувати їжу. Пройдіть 5000 кроків, і ви відчуєте, як важкість зникає. Це механічна допомога вашому шлунку, якої йому так бракує. І останній, але не менш важливий компонент – це сон. Відновлення відбувається саме під час сну. Намагайтеся лягати спати до 11 вечора. З 11 до 3 ночі, згідно з циркадними ритмами, печінка і жовчний міхур найбільш активно працюють над регенерацією та очищенням крові. Якщо ви не спите в цей час, ви буквально крадете в організму час на необхідні відновлювальні процеси. Спіть у прохолодній, темній кімнаті. Якісний сон – це безкоштовний і найефективніший детокс. Що ж, друзі, підсумуємо. Жодних виснажливих голодувань чи самокатування. Ваша стратегія – турбота і м'яка підтримка. Починайте ранок із теплої води. Додайте в свій раціон більше зелені, хрестоцвітих овочів і корисних жирів, наприклад, авокадо чи риби. Приберіть цукор, обов'язково рухайтеся і якісно виспіться. Спробуйте дотримуватися цього плану лише 3 дні, і ви відчуєте колосальну різницю. Ваша печінка – це орган, здатний відновитися, наче птах Фенікс. Просто дайте їй цей шанс. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні випуски. А в коментарях напишіть, яка страва на святковому столі була вашою улюбленою і від чого вам зараз найскладніше відмовитися. Мені буде дуже цікаво почитати ваші історії. Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі в наступному відео.